Доброго ранку всім.
Да,
Доброго дня вам щиро вітаємо. Доброго ранку, любі малята.
Доброго ранку.
Добре.
О.
Ну що ж, починаємо.
Да.
А хто це до нас завітав? Доброго ранку, малята.
Доброго ранку.
А хто це?
Ланку.
Хто це приїхав до нас? Знаєте його?
Угу.
Це Карлсон. А ви знаєте, що любить Карлсон? Він любить дуже сильно. с- Дивіться, що він любить. Що це? Варення, тортик,
Варенье.
Варенье, торт,
Пончик.
шоколад.
шоколад.
Шоколад. А як назвати одним словом, що це? Це солодощі. І ось Карлсон каже, що це найкорисніший продукт.
Пыл.
Давайте ми Карлсону пояснимо. Що це? Подивіться. Що це у нас?
Это шоколад, это
Шоколад. Далі, що це?
нет.
Торт.
Торт,
А що ще?
клубника,
Так, тут цукерки, так?
конфет
Цукерки.
И,
І ще,
и коржик.
и
подивіться, скільки у нас тут, сол- як назвати одним словом? Солодощі.
солодощи.
Солодощі. А скажіть, так, солодощі.
Солодощі.
А в якому магазині ми можемо їх придбати? Як називається такий магазин?
Магазин
Кондитерський.
Портинський.
Кондитерський. Так, а це корисні продукти чи ні?
Да.
Корисні?
Да.
М, Ну ні, корисні.
Да.
Багато солодощів не можна. Так? Так.
Да.
Ми прийшли до магазину, ми побачили вітрину. Тож погляньте і скажіть, що, малята, тут лежить?
Мороженое.
Що це? Молоко. А це що?
Молоко.
Сметана. А це що?
Сил.
Сир.
Сир.
Хто такий сир їсть, Алуню?
Йогурт.
Так, кефір. А це що?
Йогурт.
Йогурт. А як одним словом назвати ці продукти?
А ще
Молочні. Повторіть, будь ласка.
Молочный.
Молочні. Ось, Карсон, це молочні. А вони корисні?
М, Да.
Так, вони корисні, адже це, ми, якщо ми будемо вживати молочні продукти, у нас будуть дуже гарні зубки. Так? Так, ось та, оце треба їсти, Карсон. Добре. А що це? Хто мені скаже? Що це?
я скажу.
Ковбаска.
Так, це ковбаска. Що це? Сардельки, сосиски. Так?
Сердечки, как какие?
П'ять.
Так. А з як... з чого виробляють ковбаски, сардельки, сосиски? З м'яса. Ось з м'яса все це виробляють. І як називаємо одним словом ці продукти? М'ясні. А в якому магазині ми будемо брати їх?
Мясні.
У м'ясному. Повторіть. У м'ясному.
Мусняву.
Це м'ясні, а не тільки варення треба їсти, Карсон. А це що? Що це? Батон. Що це?
Батон.
Булка. А це що?
Бублики.
Бублички. А ось який великий бублик, і калач.
Бублики.
А з чого вироблені ці продукти? Що потрібно, щоб зробити, спекти булочку, хліб? Що ми беремо? І з чого ми варимо це, випікаємо? Борошно треба. Ці всі продукти з борошна.
Борошно.
А де можна купити всі ці продукти? В якому магазині?
Борошно.
У хлібному. Ангеліна, сядь гарненько.
Раз,
Так. А що це?
Ты.
Капуста, чеснок,
Так, як називається? Це що у нас? Овочі, фрукти.
фрукт.
Капуста корисна нам?
Да.
А цибулькам?
Да.
Да.
І перець, так?
Да.
А це що у нас таке?
Помидор.
Помідор. А це огірок.
Огірок.
Огірок. А що тут у нас іще є? Яблучко.
Яблоко красное.
Так. А це що?
Груша.
І грушка, і слива, і апельсин. Ось що треба їсти обов'язково, Карлсон. А де ми це можемо в якому магазині купити? Як називається цей магазин? Овочевий. Повторіть. В овочевому магазині.
Хотел. Хотел.
Правильно. А тепер скажіть, ці продукти нам допомагають у житті? Які вони?
Да.
Да.
Корисні. А знаєте, чому корисні?
Красный, красный.
Тому що тут є багато вітамінів, і вони допомагають бути дітям здоровими, дужими, сильними. Ось. Тепер ми давайте розкажемо Карлсону, що треба робити, щоб бути здоровим. Добре? Послухайте віршик.
Да.
Здоров'я – основа усього на світі. Здоровим бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку, тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Ось так, Карлсон. Наші дітки все ви- роблять. А тепер давайте пограємо в гру «Корисне, не корисно», щоб навчити Карлсона, що потрібно їсти корисне, а не корисне їсти, але не так багато.
Нет. Нет.
Назвіть мені продукти, які корисні.
Нет. Ой,
Які корисні продукти, Ангеліна? Мілана? Що корисне тут на картинках ви бачите? Апельсин – це який продукт? Корисний чи ні?
М, Красный.
Корисний. А цукерка?
Нет.
А сливка?
Да.
Корисний. А шоколад?
Нет.
А яблучко?
Нет. Да.
Да.
Так, а огірок?
Нет.
Огірок корисний.
Нет.
А розтіжка, він корисний продукт?
Да.
Так. А м'ясо?
Нет.
М'ясо корисне. А торт корисний?
Да.
Ну, не корисний, але можна трішечки з'їсти і кусочок тортика, шматочок, і шоколад, і цукерку, але не багато, бо Карлсон любить це їсти.
Нет.
Якщо сісти, то з'їсти весь торт, з'їсти багато шоколадок, багато цукерок. Оце йому подобається, а це не можна робити. А тепер давайте і пограємо в гру і назвемо страву для Карлсона. Якщо кашу зварили з гречки, то каша яка? Яка каша з гречки? Як називається? Гречана.
Гречана.
Давайте, каша гречана.
Каша гречана.
А компот зварили з яблук. Компот який?
Он заболела я
Яблучний.
яблочный.
Ангеліна, повтори.
Яблочко.
Сік із груш. Який буде сік?
Я пиццу.
Грушевий.
Живый.
Повторюємо, грушевий.
Лучше.
Грушевый.
Каша з рису. Каша яка? Рисова.
Рыба.
Каша з манки. То яка каша?
Каша
Манна.
манна.
Суп з овоч... з овочів, то суп який? Овочевий.
Овощевый.
Суп овочевий. Так. А якщо ми зваримо з вами компот із вишні, який буде компот? Вишневий.
Вишнев.
А сік з малини? Сік малиновий. Молодці. А зараз ми пограємо у вправу. Вправа називається «У крамниці». Якщо ви заходите до крамниці, що треба робити? Вітатися. Ви заходите, ка- як ви будете казати? Доброго дня. Повторюємо.
Доброго дня.
Доброго дня. А якщо ви щось хочете купити, що ви просите?
Да.
Ви кажете, будь ласка, продайте мені, що вам треба купити? Яблук, так?
Да.
Продайте мені яблука. Продавець відпускає товар, що ми будемо казати прод- е, продавцю? Дякую.
А продавець сказати, що повинен? Будь ласка. Ну що, пограємо в гру?
Будь ласка.
Так, Мілана, давай, ти, я буду продавець, а ти будеш покупець, добре? Ти заходиш і кажеш: доброго дня.
Доброго дня.
Я тобі відповідаю: доброго дня. Ти кажеш: продайте мені яблука.
Продайте мне яблоко.
Я тобі кажу: будь ласка. Ти мені кажеш, що?
Будь ласка.
Дякую. До побачення.
Дякую. До побачення.
Так? Ми, так, ми кажемо дякуємо, коли ми приходимо в- до магазину, в крамницю, ми кажемо добрий день, будь ласка, дякуємо. Якщо ми будемо вітатися, будемо з вами поводитись чемно, і буде все добре, правильно?
Да.
А можна в магазині кричати?
Нет.
Не можна. Чіпати продукти?
Нет.
Ні. Треба поводитись чемно. Добре. Ну що, Карсон, скажи, будь ласка, ти запам'ятав, яка їжа корисна, а яка ні?
Да.
Давайте нагадаємо нашому Карсону, що потрібно обов'язково їсти. Що потрібно їсти?
Яблуки.
Яблуко, так, що ще?
Яблоки. Суп.
Що ще треба їсти?
Макароны.
Макарони, так, що ще ми кушаємо? Кашу потрібно їсти, борщик потрібно.
Чок. Чок.
Так, добре. А скажіть, будь ласка, торт можна їсти?
Да.
Так, а ні, можна, але скільки треба їсти тортика?
Ні.
Только один.
Трішечки, шматочок тортика. А не треба сідати і їсти весь торт. Або цукерок мама купила цілий кульок, а ви берете, кажете, це все мої, я їх з'їм. Так можна робити? Ні, це... А якщо багато будемо їсти солодощів, то що буде з нашими зубками? Вони що будуть? Боліти. І до кого нам треба буде потім іти? До лікаря.
Три.
Так, треба їсти обов'язково яблука, груші, апельсинки, м'ясо і все, що мама приготує на обід. Так, дітки?
Да.
А ви виконуєте всі ці правила?
Да.
Так.
Да.
Ну, що ми скажемо Карсону? Щоб він слухався?
Да.
Ну, що, Карсон, дякую малятам, що вони тобі все розказали, показали і навчили.
Да.
Тож треба їсти не тільки солодкі, а й корисні продукти. Ну що ж, ви молодці. Карсон вам каже до побачення, до зустрічі.
До зустрічі.
Побачення.
До побачення.